Польща обмежила авіарух біля кордону з Україною та Білоруссю. Закриття неба над Україною стало би сигналом Путіну, що м'яка гра закінчилася, а європейці повинні усвідомити, що воюють не лише українці, а вся Європа. Деталі вже за мить. Польща обмежила авіарух біля кордону з Україною та Білоруссю. До дев'ятого грудня в східній частині країни від заходу до сходу сонця діятиме повна заборона польотів, окрім військових повітряних суден. Як повідомили в агентстві аеронавігаційного обслуговування, обмеження діятимуть в спеціальній обмеженій зоні Е П Р сто двадцять дев'ять. Крім того, у цій зоні цілодобово діє заборона для польотів цивільних безпілотників. Винятки робитимуть для авіації державних служб та повітряної швидкої допомоги, літаків рятувальних місій та польотів, пов'язаних із захистом і контролем критичної інфраструктури. Європейці повинні зрозуміти, що не лише українці, а й вони теж воюють. Лише так можна перемогти Росію, наголосила в інтерв'ю для Слава ТВ європарламентарка, екс-міністерка оборони Литви Раса Юкнявічене. Вона зазначила, що Європа має мати стратегію щодо Росії та перестати боятися Путіна. Серед інших завдань, які стоять перед Заходом, це допомогти Україні набагато більше, ніж це робиться зараз, каже євродепутатка. Бо якщо Путін дійде до Львова, буде занадто пізно не лише для українців, але й для Є С та НАТО, аналізує вона. Третім завданням, на думку Юкнявічене, є запозичення Європою досвіду України щодо захисту від безпілотників. Це все нам потрібно зробити зараз, не завтра, а зараз, резюмує вона. Повне інтерв'ю литовської політикині читайте на Слава ТВ. Закриття неба над Західною Україною стало би виразним сигналом, що м'яка гра з Путіном закінчилася. Про це в етері «Українського фокусу» сказав публіцист польського видання «Дженік Газета Правна» Вітольд Сокала. Він пояснив, що концепція протягнутої повітряної оборони в розумінні НАТО полягає в тому, щоб, спрощено кажучи, збивати все, що летить в сторону Польщі. Таку пропозицію вже висловила Варшава, і від реакції США залежить, чи увійде вона в дію. Це також покаже, чи хоче Вашингтон насправді поразки Путіна у війні, переконаний Сокала.
Myślę, jest moim zdaniem nie tylko ten aspekt czysto militarny, ale także aspekty polityczne.
Важливим є в цій ідеї не тільки аспект мілітарний, військовий, але також і політичний аспект.
Podjęcie tej decyzji byłoby bardzo wyraźnym sygnałem i dla Rosjan, i dla naszej opinii publicznej, że tak zwana miękka gra z Putinem się skończyła, że nie boimy się rosyjskich szantaży, że nie boimy się rosyjskich pohukiwań, że wtedy, kiedy Rosja dopuszcza się kolejnej eskalacji, to my potrafimy odpowiedzieć adekwatnie.
Прийняття такого рішення було би дуже виразним сигналом і для Росії, і для нашого суспільства, суспільної думки, що м'яка гра з Путіном закінчилася. Ми не боїмося російського шантажу, ми не боїмося російських погроз. Коли вони ескалюють, то ми можемо відповісти відповідно.
Myślę, że to
Сокала підкреслив, що такі дії стримали би російську ескалацію і стали ударом в імідж Кремля. Повний коментар журналіста читайте на Слава ТВ.
Як знищити НАТО? Запитує український військовий та журналіст Павло Казарін. Він пише, що Альянс тримається на обіцянці відповісти на агресію проти його членів. Водночас Путін своїми останніми діями, зокрема відправкою в повітряний простір Польщі своїх дронів, намагається перевірити цю обіцянку на практиці. Журналіст попереджає, що якщо США не дадуть тієї відповіді, якої заслуговує провокація, то кожна країна Європи усвідомить, що вона сам на сам, що розраховувати може лише на себе. Казарін пояснює, що це змусить Європу зосереджуватися на власній обороноздатності і, як наслідок, менше допомагати Україні. Про колективного Орбана, настрої тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року та чи врятує Вашингтон НАТО, читайте в свіжій колонці Павла Казаріна на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше актуального шукайте на нашому сайті та в соцмережах Слава ТВ. На все добре!